Частина восьма. Ліам. У подорож того дня вирушило п'ятдесят чотири особи, з яких учнями являлося п'ятдесят. В той день дванадцятеро зникли безвісті, а тіла дев'яти були знайдені в різних точках лісу із різними фізичними спотвореннями чи нестачею частин тіла. Біллі Робінс і Маккален Вейд – найкращі друзі, і за сумісництвом новоспечена пара, шістнадцятирічні підлітки, були знайдені біля озера мертвими. В обох були відсутніми очі, а в хлопця ще й спорота грудна клітка і не вистачало декілька ребер. Після огляду спеціалістами одразу декілька людей дійшли висновку, що кістки ніби звідти чимось акуратно випилювали. Карен та Айша Лакбері, сестри двійнята, та їхні друзі Кевін Бойд, Лара Клауд та Місі Бімс, були знайдені на зовсім іншому кінці лісу, куди шкільна екскурсія навіть не мала курсу. Кожен підліток не мав якоїсь частини тіла. У однієї учениці відсутньою була голова, у іншої був розпоротий живіт і витягнуті майже всі внутрішні органи, за винятком серця та легень. Сестри втратили по нозі та руці, а юнак позбавлений язика, вух, носа і деяких пальців на руках та ногах. Ще двоє теж жорстоко розчленованих – Сара Джеймс та її бойфренд Кеннеді Байрон. Єдині учасники екскурсії, яким вже було по сімнадцять та вісімнадцять років. Тіла їх виявили на скелі, куди навіть з першого разу пошукова група не змогла дістатися, а собака, поки лізла, ледь не зламала свою лапу. Також відсутні по одиниці верхньої та нижньої кінцівок. Ця серія звірячих вбивств стала найжахливішою у місцевості. Подейкували, що це міг бути якийсь серійний вбивця, який загуляв у ті краї, або вже ховався в лісі і натрапив на учнів, над якими вирішив поглумитися, раз вже випала така нагода. Але жодних доказів, які б наводили на таке, на жаль, не знайшлося. Деякі старші мешканці стверджували, що це могла зробити якась секта, адже настільки жорстокими бути можуть тільки ті, хто не вірить у Бога, а служить дияволу. Хоча не вірити в існування секти теж не було причин. Хоча і тут фігурувало одне велике але. Усі частини тіла, органи, яких не вистачало на понівечених тілах підлітків, були зібрані та викладені на величезному камені. Тулуб виклали із гілок та листви дерев або інших рослин. Здавалося, наче мало померти набагато більше дітей, але багато хто просто безслідно зник.
Ліс та його околиці були прочесані безліч разів. Озброєний спецпідрозділ зі спеціальними навченими псами та поліцейськими. Навіть мешканці містечка долучилися до пошуків з надією в серцях, що можуть відшукати ще хоч когось. Та живим. Але це не дало жодних успіхів. Зниклих не було знайдено, а їхні речі теж ніде не лежали. Було піднято на вуха не лише поліцію службу порятунку, а й пресу. Цю трагедію показували по всіх новинах. За інцидент знали усі. Більше місяця їх шукали. Безуспішно. Ось у що обернулася якось гра на хоробрість у темному лісі відьми, куди попереджали не ходити ой скільки разів. Коли Ліам прокинувся після втрати свідомості ще в лісі, перше, що він усвідомив, це те, що голоси якісь дивні і кажуть йому кудись тікати, стверджують, що це все неправда. Але від чого тікати? І що неправда, він взагалі не розумів. Хлопчик підвівся з ліжка і пішов униз по сходах. Там його зустріла мати. Він здивувався її появі, адже чітко пам'ятав, що вона померла. Дуже давно померла. І батько також загинув. Він мав інше життя. Він сам був геть іншим. Ліам вибіг на двір і на повні легені, набравши свіжого повітря, повільно видихнув. У голові сильно паморочилося, а до шлунку підкрадалася сильна нудота. Він повторив вдихи та повільні видихи ще кілька разів. Після він озирнувся та зрозумів, що саме голоси казали. Відбувається щось дивне та незрозуміле. Він чомусь знову був дитиною, хоча ще вчора був шістнадцятирічним підлітком із зони хуліганів та взагалі був десь там, де цивілізацією не пахне. Перше, що він зробив після того, як заспокоївся, так це пішов до матері. Коли він підійшов і глянув на неї, на його очі надійшли сльози. Він не вірив у те, що жінка, яка стоїть перед ним, дійсно може бути живою. Він пам'ятав похорон. Доторкнувшись рукою до матері, він відчув тепло тіла. Реалістичний сон, подумав він. Потім, піднявши свій погляд на матір, тихо спитав у неї перше, що спало на думку. «Скільки мені років?» «Майже сім, синочку, але ти ж це і сам знаєш, чому запитуєш?» Не приховуючи подиву, запитала жінка.
Та просто так, жах наснився. Реалістичний дуже був, от і злякався. Відповів якось дивно хлопчик. Божечки, мій малюк злякався. Жінка присіла перед сином, простягаючи до нього свої руки, аби пригорнути. Не хвилюйся, мама тебе захистить від усіх і за всяку ціну. Ти тільки не хвилюйся, дорогенький мій. Матір після обіймів провела дитину до їдальні, де за столом сидів батько. У руках була газета. Поруч свіжо зварена кава. Чоловік усміхнувся, коли побачив синочка. Доброго ранку, сину. Ага, доброго, кивнула дитина, всідаючись на стільці. Йому було важко повірити у реальність баченого. Раптом телефон батька задзвонив. Чоловік відхилив виклик та перевів телефон у режим вібросигналу. Той продовжував надзвонювати. Візьми слухавку, сказав Ліам. Це зачекає, відповів батько, дивлячись на свого маленького сина. Може, це дуже важливо. Я ще не на роботі. Тату, він не припиняє дзвонити. Все добре. Татусю. Що таке? У мене вже від телефону голова болить. Дай відповідь на дзвінок. Прошу тебе. Гаразд. Батько підняв слухавку, активно почавши розмову. Вона тривала хвилин п'ять, а потім по той бік поклали слухавку першими. Одразу ж після прийшло якесь повідомлення. Чоловік почав вчитуватися у надійшовший текст. Це відволікло Ліама від кроків з боку сходів. А я вже тут. Ту-туру. Почулося нарешті з напрямку, де знаходилися сходи на другий поверх. Лілі! Підстрибнув Ліам на стільці, як дурник. Він дуже зрадів сестричці. Хоча, коли побачив її такою маленькою, то на мить сильно заплутався. Привіт, янголятко, різко сказав батько з ніжною посмішкою і прибрав телефон якомога далі. Здавалося, чоловік більше не мав бажання далі вчитуватися в текст, який отримав. Родина розпочала трапезу. Ліам намагався прикидатися, наче все добре, хоч і почувався не дуже. Йому все здавалося досі якимось несправжнім.
Ліліан раптово зблідла, і їй стало погано. Батьки викликали лікарів додому. Потім дівчинку забрали до лікарні, але проблеми не знайшли. Як хвороба виявилася раптово, так і зникла безвісті через деякий час. Ліам увесь час ходив до школи та навчався за двох, тепер ігноруючи дивні думки та все, що до цього помічав. На початку він ще намагався знайти себе, адже голоси йому не давали спокою та підказували, що він повинен бути обережним. Тому хлопчик почав записувати всі свої так звані сни, слова голосів і дивацтва, які помічав час від часу. У голові хлопчика часто виринали імена людей, яких він навіть не знав, або зовнішності тих, кого він не бачив. Спочатку він думав, це хтось зі школи, але людей з такими іменами або пізніше вже зовнішністю ніхто не знав, навіть серед старших. Так він і подумав про варіанти або втраченої пам'яті, або появу візуальних галюцинацій. Хоча ні перший, ані другий варіанти йому не подобалися. Ліам вирішив, що заради безпеки себе самого він повинен зупинитися, поки ще не пізно. Тому він почав вдавати, нібито все забув, та ігнорувати все, що до цього помічав. Припинив записувати, аби що. З'явилася дика пустота всередині, яку він заповнював так званими друзями, різноманітними заняттями і тому подібним. Саме за це він став досить товариською людиною, та оточуючи його люди відпускали навіть дивні жарти та негативні риси характеру. І в Ліама абсолютно прекрасно все виходило ігнорувати рівно до того моменту, як один із його звичайних шкільних днів посеред великої перерви до нього у клас не зайшов чорноволосий хлопчик. Той одягався ніби на похорон та у школі був відомим, як ходяча проблема. Локвуд хоч і був здивований проханню відповісти на декілька запитань, але все ж погодився. Досить швидко він знову повернувся до того стану, у якому був до блоку, який сам і поставив. Хлопчик представився Демієном, а потім сказав лише одну фразу, яка дала малому Локвудові зрозуміти насправді все.
І це була фраза «Нас обманюють». Саме це і повторювали голоси в голові найбільше та найгучніше. Хлопчаки досить швидко змогли знайти спільну мову та потоваришувати, настільки, що почали розповідати один одному все, що дивного вони помічали навколо себе, та почали навіть відкривати досить таки дивовижні секрети. Демієн, наприклад, розповів, що виразно пам'ятає, як був двадцятип'ятирічним хлопцем, який працював приватним детективом та розслідував безліч справ, які були пов'язані з вбивствами, зникненнями безвісті та тому подібне. А останньою його справою було розслідування трагедії, яке отримало розголошення під назвою «Відьмине тіло». Він докладно описав те, що сталося, оголосив імена та місця, назвав вік і сказав, що найняли його саме названі батьки Ліама та Ліліан. Навіть це підтвердивши фактами, про які дитина б не могла знати або вигадати з голови. Ліам взагалі нічого не міг згадати, але його повністю переконали останні слова чорноволосого хлопчика. Насамкінець Демієн згадав людину в балахоні, якого він зустрів у лісі, так само, як і близнюки, а після чого опинився в цьому місті і в цьому тілі. Слабкий, беззахисний, але чомусь зі спогадами. Ліам максимально був приголомшений. Він усвідомлював, що мав це вперше чути і все це звучить занадто невправдоподібно. Але й розумів для себе, що голоси описують йому схожі за сюжетами картини. Так вони й дійшли до єдиного висновку. Вони обидва зникли звідкись і потрапили кудись. Діти ще не усвідомлювали, як усе влаштовано, тому хотіли розібратися. Так вони й натрапили на Робін, яка на той момент якраз тільки покинула психдиспансер і повернулася додому. Жінка й розповіла багато про гру, в яку всім доведеться грати, про наслідки відмови і тому подібне. Було важко, але з часом вони все зрозуміли. У віці чотирнадцяти років Ліама вже боялися та поважали як на території школи, так і поза межами. Він не просто бешкетував на свій вік, а влаштовував цілісні забої, де вже мала втручатися навіть поліція.
А Демієн був його правою рукою у всіх діях. Єдиним, чого він намагався уникати, так це травмування сестри, тому намагався прокручувати все так, аби до неї не дійшло. Під руку грав лише її замкнутий характер. Багато чого довелося зробити, щоб все вийшло саме так, як вони спланували, і все-таки було, за винятком одного. Ліліан дізналася про темний бік монети через їх прорахунок. Тому, хоч і було прийняте абсолютно неправильне рішення, але Ліам почав уникати сестру, поки та не охолоне і не перестане ставити запитання, або хоча б не захоче припинити про них думати. Він часто ночував не вдома або десь ходив до пізньої ночі. Як з'ясувалося пізніше, Дем'єн іноді писав Лілі про брата, а було й інколи, що Ліам сам писав від імені друга, щоб та не хвилювалася зайві рази. Так дівчинка і заспокоювала свій пил, і перестала з часом намагатися дізнатися про те, що і так не повинна була знати. А цим самим часом, поки Лілі вела свою гру і потихеньку все дізнавалася від Робін самотужки або жалілася на щось, Алекс про все втиху доповідав хлопцям. Ті ж, чуючи про якусь небезпеку, її усували з корінням. А з появою Нініан почалася і нова арка та історії цих молодих людей.